А ми нагадуємо, що у нас є прекрасна послуга реєстрації автомобілів під ключ. Це значить, що неважливо, автомобіль на українських номерах чи щойно привезений з-за кордону на червоних номерах. Це не проблема для нас зробити так, щоб ви легально їздили на цьому автомобілі. Ну, зараз ми працюємо в Сумах або ж там де-інде, щоб на номерах ВМ ви їздили вже по місту. Скажу, що послуга ця коштує 2000 гривень. Також є можливість зробити, тобто зареєструвати автомобіль без вашої участі на сервісному центру. Для цього потрібно просто поїхати і зробити доручення у нотаріуса. В принципі, всі нотаріуси, з якими ми працюємо, вже знають, на кого робити доручення. Тобто вам треба просто поїхати, дати свій паспорт, код і будемо вже реєструвати. Ось зараз на сервісному центрі тут все відбувається, тут все і реєструється, проходиться експертиза, беруться номера, є можливість вибрати будь-яку класну комбінацію, яка вам хочеться, щоб економили свій час. Ось, і не витрачали нерви, стоячи в чергах. Ось так.